Що ви знаєте за цю новобудову, яка там відбувається зараз, що там буде, і чи все законно там, і чи в практиці?
Наскільки я пам'ятаю, тому що останній раз тримав, мабуть, ті містобудівні, коли вони тільки надавалися. До нас звернувся власник земельної ділянки на забудову земельної ділянки в межах, яка входить в межі тої арки. Але суть тої забудови полягає в тому, що там є колони, які обмежують проїзд, а міжколонний простір між проїздом і стіною будинку – це якраз та територія, на яку мав чоловік земельну ділянку. І він звернувся до нас про те, щоб влаштувати там, в підколонному просторі, не чіпаючи проїзду, влаштувати там, по-моєму, крамницю. На це ми йому і дали дозвіл.
Чи буде в нас в практиці, знову ж таки, повторюся, така практика, що будуть забудовувати арки таким чином?
Я ще раз пояснюю, що це не є забудова проїзду, це не забудова арки, це є міжколонний простір, який не зачіпає самого проїзду.
Але архітектурно і першочергово архітектурно воно виглядало, що там має бути арка, а вже магазини десь інде, розумієте?
От тому десь так.
А зараз виглядає, що в арці є магазин. Ну, тобто воно якось, грає взагалі.
Ну, так виглядає. Так виглядає.
От з архітектурної, з професійної точки зору.
Інше питання, що з архітектурної точки зору він би мав дати все-таки нам на ознайомлення паспорт фасаду, так, щоб це було вписано в архітектуру будинку. Тобто дозвіл на містобудівні умови на будівництво – це є одне, це є вихідні дані для проєктування. А паспорт фасаду, тобто це як воно вже буде виглядати в кінцевому результаті з робочими кресленнями, це він окремо мав би нам надати, ми мали би це як мінімум з цим ознайомитися і дати якісь свої зауваження.
А він не дав вам і що тепер?
Ну, наразі не було такого.
І йому не буде ніяких санкцій, він нічого не порушує?
Санкції арбудконтроль накладає, але я думаю, що ми можемо до нього звернутися, аби надав нам робочу документацію і вже тоді, маючи на руках, можна робити висновки.
Скажіть, будь ласка, там от будуть такі кіоски, якщо б бачили десь на сайтах, якщо ні, десь подібне, як у вас знизу такі газетні кіоски, от просто вікна і перегородки такі.
То ви знаєте, що там має бути?
Я просто бачила, що вже побудували, ну, що вже звели. Я розповідаю, що це як газетні кіоски мають бути. Це от в архітектуру таке може вписуватись в нашу?
Давайте ми візьмемо в того забудовника оригінали документів, остаточні робочі креслення на фасади, і тоді можна буде якийсь висновок по тому сказати.
Дуже вам дякую.